Вітаю! Вельми шановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Цей дивовижний західний світ продовжує експлуатувати закинуту самими ж московитами тезу про так звану загадкову російську душу. Душу <clears throat> Так от, в чому ж полягає ця загадковість? Ну, вона для західних аналітиків полягає в тому, що московитів не можна зрозуміти. Так. В якому сенсі не можна зрозуміти? Ну, все в сенсі цивілізованої людини. Так. Вони не піддаються зрозумінню. Чомусь ніхто не говорить про там загадкову душу папуасів там, чи зулусів, <laughs> чи ще кого-небудь. Ні. Московити втравили це все, і в літературу воно ввійшло про загадкову російську душу. Ну і в нас воно теж серед деяких відсталих верств населення донині гуляє про те, що, ну, їх треба понять. Ну, <laughs> русских надо понять просто. Ви просто не в змозі осягнути так оцю загадковість. В чому вона загадковість? Ну, от зараз відбувається катастрофа Чорного моря. Так. І це фактично продовження катастрофи Криму з 1944 по 1954, коли з Криму виселили кримських татар, там, українців, болгар, греків там, і всіх останніх, які там жили, а заселили це все з московитами-андрофагами з Калужської там, і так далі областей, звичайно, з загадковою дуже душею. І ця загадкова душа призвела до того, що багатющий півострів, який квітнув, розквітав і так далі, до того перетворився на відстійник самий справжній. Тому віддали його Україні, на тобі не Боже, що мені не гоже, хай вона, ну це ж Хрущов про це говорив, що і всі згоджувалися з тим, що, ну, катастрофа.
у Криму. Так. Тому давайте віддамо Україні, хай вони заселять туди своїх українців. Так, і хай вони піднімають сільське хазяйство там і все останнє, щоб там можна було жити. А не тільки єдине, що навчилися московити, вони ж самі казали і сміялися, я там в Криму не раз і не два і не три був, що вони навчилися за ці 10 років тільки гнати чачу із виноградних віджимків. Так, оце єдине, що вони. Тобто, куди вони не потрапляють, все це перетворюється на пси. І тепер от Чорне море. Ну, вони ж скрізь кричали на весь світ про те, що Чорне море і Азовське море — це їхнє внутрішнє море. <laughs> Ну і в що вони перетворили? Це внутрішнє море. От коли воно тільки стає щось в них внутрішнє, так, обов'язково треба все загадить, говоря по-русски, так. І цим вони займаються, і дуже успішно. Дуже успішно займаються.